Сьогодні у випуску. Уродженець Кропивницького боротиметься за мандат до Держдуми Росії. СБУ повідомила про підозру у колабораціонізмі. 40-денний карантин через африканську чуму ввели у селі Подорожнє Олександрійського району. У місцевому господарстві умертвили понад півтисячі свиней. Через відсутність води вчаться дистанційно учні Кропивницької гімназії. Коли зможуть відвідувати школу? СБУ повідомила про підозру у колабораційній діяльності чоловіку родом з Кропивницького, який перебуває у тимчасово окупованому Криму, розповіла Суспільному речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Він має українське громадянство, а також прописаний на території нашої області. В ході слідства встановлено, що задля побудови своєї політичної кар'єри зловмисник отримав російське громадянство та наразі є чинним депутатом від Сімферопольської міської ради, а також обіймає посаду заступника секретаря вказаного фейкового органу місцевого самоврядування. Кремлівські куратори зловмисника навесні 2023 року висунули його кандидатуру як основного кандидата від путінської партії «Єдина Росія» для участі у так званих фейкових виборах у Держдуму РФ, які відбудуться 10 вересня.
Говорить, в основі його передвиборчої програми підтримка війни Росії проти України та агітація вступати до окупаційних військ Росії. На сайті партії «Єдина Росія» є передвиборча програма підозрюваного.
Сейчас перед всеми нами новый вызов – уничтожение фашизма на Украине. Сейчас взаимодействую с подразделениями военнослужащих и их семьями для передачи гуманитарной помощи.
За статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та статтею 436 прим. 2. Це визнання правомірною, а також заперечення збройної агресії РФ проти України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
1,5 роки відслужив, було тяжко, ну, тож сказав, я більше ні ногою. А як почалась війна, одразу було спочатку лячно, а потім його вже не дістанеш звідти, він все, друзі, побратими.
Про свого рідного брата Олексія Васильєва, який загинув, захищаючи Україну, розповідає сестра Юлія. На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому з ним прощалися рідні, друзі, знайомі, колеги по роботі, побратими. Олексій Васильєв народився в Луганську. У 2014-му, коли почалась російсько-українська війна, з рідними переїхав у Кропивницький. Після 9 класу зрозумів, що має хист до техніки, розповів друг Олексія Сергій Гержеван.
І нам надано наступну владою, нехай подасть через мене смиренного прощення тільки кожній дитині, Воїн Олексій в цьому всьому він як людина згрішив перед Богом, чи то слово, бо іншими якими гріхами як людина був зв'язаний, але
18 рок він навчався зі мною в ВПУ номер 4. На зварника, слесаря, ну, машин. Він казав, що йому подобалось. Це просто щось зв'язане з машинами.
Попрощатися з військовим прийшла його колега Дар'я Янковська. Після закінчення училища Олексій Васильєв працював на станції техобслуговування і з 2018 року вирішив змінити діяльність і влаштувався на роботу в кафе, говорить жінка.
Народ.
Років 5 він у нас працював, починав він у нас з баристи і закінчив свою роботу вже як офіціант.
Це не просто слова, але ми знаємо, що Бог каже, що таким він буде вінець слави, як Бог не використав Мойсея свого життя, а дав життя вічне.
Хлопець був дуже позитивний, дуже крутий, дуже гарний, дуже активний, який жив життям нашої компанії, нашого пабу.
Ми кажемо, що Христос воскрес і смерть.
Він дуже хотів служити, він прям рвався. Відслужив 1,5 роки, він якраз повернувся перед зимою. І 4 місяці почалась війна знову.
Зі слів сестри військового, з грудня минулого року брат служив на посаді стрільця-снайпера в механізованому батальйоні.
Він же був і в Польщі на навчання, ну, під час воєнних їздив, заробив медаль, ще пам'ятаю, найкращий стрілок.
Каже, загинув брат 27 серпня біля села Роботине Запорізької області. Бійцеві було 23 роки. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанин Олег Філіпов з 2020 року працює сапером. Він очолює піротехнічну частину служби з надзвичайних ситуацій в області. Розповідає, як минулоріч восени розміновував Харківську область після деокупації.
Звернулася місцева жителька до нас і розповіла, що там проживали кацапи. Вивели на безпечну відстань людей і пішли. Я пішов попереду, ззаді мене йшов старший сапер. Тільки відчинили калітку, пішли в сторону огороду, там якась тропа була. Буквально зробили, 2-3 кроки зробили, і якась біжить собака. Я в цей час бачу розтяжку. В падінні мені прийшлось кинути і засоби пошуку, і все таке інше, і телефон розбив. Хватаю собаку за задні лапи, щоб вона не зняла цю розтяжку. В цей момент, слава Богу, досвідчений був старший сапер, побачив гранату і теж в падінні зловив цю гранату.
Розповідає, працювали за 400 метрів від кордону з Росією.
Це був вересень, жовтень, листопад місяць минулого року. Проводили розмінування лінії електропередач, водогонів, газопроводу. Також виконували оперативне реагування на ті чи інші події, тобто якийсь прильот, якісь обстріли були.
Нині на полігоні в Кропивницькому тренуються хлопці, які почали працювати саперами декілька місяців тому. Спочатку одягають бронежилет та захист для шиї, потім окуляри та шолом. Вага захисного спорядження – 20 кілограмів, говорить начальник піротехнічного відділення Андрій Ісаков. В такому спорядженні п'ятеро рятувальників шукають вибухівку.
Так, ми знайшли протипіхотну міну кругової дії ураження. Дана міна випригує на 0,6-0,8 метра кругової дії ураження. Тобто випригує, вибухає в радіус 25 метрів. Ця інженерна справа не стоїть на місці. Тобто ми тут сидимо, вчимо, практикуємо. Там по ту сторону також люди придумують щось нове.
Рятувальником працює з 2017 року, розповідає Андрій Ісаков. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив перепрофілюватись і перевестись до групи піротехніків, щоб допомагати розміновувати Україну. Говорить, перша поїздка була у Харківську область.
Звичайно, було страшнувато, особливо перші кроки, коли ти береш прилад, ідеш ось такі, наприклад, плюс-мінус кущі, ідеш з цим прибором, і ти розумієш, що а тут аж може бути різні пастки, ти ж не розумієш, де саме велися бойові дії, де саме вони стояли, де... І ти просто кожен метр, кожен сантиметр землі для тебе небезпечний.
Розповідає, тоді на деокупованих територіях обстежували обійстя людей. На цих фото боєприпаси, які знаходили під час роботи.
Проходили по дорозі і побачили, ну, видно, що міни давно були встановлені, пісок змило водою, і було зверху видно датчики цілі від протипіхотних мін натискних. Нам вже стало цікаво, як це посеред дороги може бути, тобто, який толк ставити на дорозі протипіхотну міну, якщо це в основному буде техніка проїжджати. Саме цікаве, що під низом знаходилась протитанкова міна. Велику кількість тротилу, танкову міну, в якій 7,5-8 кг, використовує на людину. Тобто це йшла б людина, вона натиснула б на протипіхотну міну, зусилля натиску на яку від 5 кг.
Каже, у відрядження на деокуповані території рятувальники з Кіровоградської області їздять по черзі. Нині продовжують розміновувати Харківську та Донецьку області. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
На в'їзді господарства біля села Подорожнє Олександрійського району блокпост. Його встановили через спалах африканської чуми. Тут чергують поліцейські, рятувальники, представники Держпродспоживслужби.
Він заповнений дезінфікуючим розчином, за допомогою якого знезаражуються колеса при в'їзді і виїзді. Тут тирса, вона більш зупиняє, щоб воно не розносилося. На територію ферми не допускається, це очаг захворювання, не допускаються сторонні особи, тільки спецтехніка і спеціалізовані люди, які участвують в ліквідації вогнища.
На ворота господарства, де захворіли свині, написи «Стоп! Африканська чума свиней! Увага! Карантин!». Карантин ввели на 40 днів у 7-кілометровій зоні від вогнища захворювання, каже Марина Шинкаренко.
Це у нас війшло село Подорожнє, це зона захисту. І зона спостереження увійшло ближче села. Це у нас і частина Андрусівки, і частина є Нагірне. Зайшли деякі мікрорайони міста Світловодська. Там буде проводитись нагляд за тваринами.
Керівник господарства Андрій Кукса говорить, перші симптоми хвороби у тварин помітив 25 серпня.
Температура була висока, це 41, 41,5. Потім ми приступили до лікування.
звичайними засобами.
Каже, через африканську чуму спалили півтисячі свиней. Збитки оцінює у понад мільйон гривень. Припускає, що могло бути джерелом спалаху хвороби.
Це або криси, або миші, то так, в такому плані. Там, птиці, бо у нас закритий режим, ми від села знаходимося на відстані 1 кілометра, і у нас нема сторонніх осіб.
Іншої думки начальниця відділу ветеринарної медицини.
Власником підприємства було недотримання інструкції щодо африканської чуми свиней і не було недотримано закритого режиму утримання свиней.
Розповідає про симптоми хвороби.
Підвищується температура, тварини можуть виділятися виділення з носової порожнини, можуть бути судороги, можуть бути кропивниця п'ятнами покривається, і тварини дуже швидко гинуть і масово гинуть. Лікування на них не діє. Для людей вона не несе загрозу, люди не хворіють і інші тварини не хворіють.
За підрахунками старости Сергія Стеценка, свиней у селі Подорожнє утримують 40 людей.
Інформації, слава Богу, отримано не було, яка б підтверджувала падьож свинини конкретно по мешканцям села. Людей попереджаємо, що заборона є про продаж даної свинини на даний час.
Житель села Сергій Чорноног каже, утримує 10 свиней.
Держимо для себе, звісно, зараз страшно зробилося, що така біда пішла тут, на частному підприємстві. Ну, дома, слава Богу. На подвір'я ніхто не заходить чужий.
За словами Марини Шинкаренко, це перший випадок африканської чуми в Олександрійському районі з 2016 року. Карантин триватиме до 11 жовтня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Я хочу в школу.
Зрозуміло. В школу. Всі скучають один за одним.
Я в школу хочу.
Так починається урок української мови в учнів 3 класу Завадівської гімназії Кропивницького. Вчителька в класі, діти вдома. Для спілкування організували відеоконференцію.
Діточки, хто приєднався, виключаємо звук, бо чую матусь там. Подумаємо і де беремо слова, які вказують на ознаки предметів. Яка наша мова?
Державна.
Державна, Магдалена.
Гарна.
Так, добре. Анюта?
Солов'їна.
Говорить, для кращого засвоєння матеріалу потрібне очне навчання, особливо для початкових класів.
Не в усіх дітей можуть бути гаджети. Не всі батьки є вдома, які діткам початкових класів можуть допомогти підключитися, зайти чи в ту Zoom-конференцію, чи в якісь інші програми. Я бачу зворотній зв'язок тільки усний, да? Але коли йдуть навчальні предмети письмові, наприклад, математика, українська мова, я не можу заглянути до діток в зошити і побачити, що там відбувається.
Онлайн-навчання організували вимушено через відсутність в школі води, каже виконувачка обов'язків директорки Ольга Бойко.
Держпродспоживслужба не дозволяє проводити навчання так через те, що в нас немає зараз централізованого водопостачання, але це проблема не тільки нашої школи, а цілого мікрорайону. Якби вода була, ми б навчалися у змішаному Було в нас змішане навчання, у нас укриття на 30 місць, тож ми вчилися у дві зміни.
Показує, у школі заготовили 2000 літрів води. Цього б вистачило на тиждень роботи. У школі навчається 141 дитина з 1 по 9 класи.
Ми завезли ще туди ємності, заключили договір з водоканалом на 2 місяці, що раз на тиждень туди буде вода доставлятися питна.
Мама третьокласниці Ольга Немченко говорить, до дистанційного навчання ставиться з розумінням, але чекає, коли донька зможе ходити на уроки в школу.
Дистанційне, потрібна постійна допомога дитині. Це й підключитися, не завжди інтернет, не завжди дитина може розібратися, на яку <laughs> натискати кнопочку.
Щоб діти відвідували школу, там має бути проточна вода. Так вимагають санітарні правила, пояснює працівниця Держпродспоживслужби Тамара Третяк.
З метою профілактики гострих кишкових інфекцій, вірусних інфекцій, вірусних гепатитів. Які б не були запаси води, ми не можемо забезпечити роботу внутрішніх санітарних вузлів. Дитина не може помити руки, тому що немає проточної води. Наливний умивальник не забезпечить якість миття рук. І навіть саме елементарне – це дотримання миття підлоги після кожного уроку. Це також для цього всього потрібна вода.
Воду у мікрорайон Завадівка та у школу постачає шахта «Інгульська» державного підприємства «Схід ГЗК». Поки водопостачання немає, воду підвозять машинами комунальних підприємств. Води немає, бо потребують ремонту свердловини та водопровід, сказав Суспільному керівник підприємства Ігор Бугайов.
Мы будем ремонтировать водопровод, вот, который 500 метров. Мы отремонтируем водовод. А скважину ремонт там, это деньги, по-моему, громад. Через неделю начнут ремонт водовода.
Зі слів керівника, роботи триватимуть місяць. Ремонт водопроводу обійдеться у 480 тисяч гривень, свердловини – майже в мільйон. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.